Із першого серпня у Миргородській громаді запрацював Центр позашкільної освіти – комплексний багатопрофільний заклад, який здійснює координацію освітньої, інформаційно-методичної та організаційно-масової діяльності за трьома позашкільними напрямками – туристсько-краєзнавчим, науково-технічним та еколого-натуралістичним. Очолив заклад Віталій Гречаний.
Наш заклад допущений до очної форми занять на сьогоднішній день. Ми плануємо працювати як на базі шкіл, середніх шкіл міста Миргорода і Миргородського О Т Г, і в тому числі на базі безпосередньо нашого центруму колишнього. На сьогоднішній день у нас на, нараховує по місту Миргороду, це у нас буде працювати тринадцять чоловік, і кожен з цих людей буде мати по чотири гуртка. Тобто сімдесят два, сімдесят два гуртка – це тільки на території міста Миргорода. І плюс по О Т Г у нас будуть приблизно існувати ще така приблизно сама кількість.
Перед початком навчального року директор Центру позашкільної освіти провів чергові збори трудового колективу, на яких були обговорені робочі моменти якісного функціонування гуртків.
Цікаві такі гуртки, як юний картингіст, який буде у нас на базі існувати, і на базі Гаркушинської гімназії буде існувати. Потім, наприклад, у нас буде школа рибальства, будуть у нас комп'ютерні курси, будуть, ну, приурочені, перш за все, ну, робота з тваринами, з рослинами. У нас є тут безпосередньо, ну, скажімо такі, можливості. Вирощуємо кроликів, крис, попугайчиків. Ну, є дослідні ділянки. Ну і ще в нас є, буде гуртоки, у нас малювання у нас будуть безпосередньо, робота по дереву у нас буде. Туристи, ті, що в нас працювали, гуртки, бо дуже батьки сильно переживали, чи буде існувати у нас туризм. Він як існував, так і буде існувати далі. Нічого для них не помінялося.
За словами Віталія Гречаного, у кожен гурток Центру позашкільної освіти вони планують набрати від десяти до п'ятнадцяти дітей. Усього ж до навчання мають намір залучити не менше семисот вихованців.